Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. У нас продовжується спека. Правда, ми вже можемо сказати, що це не спека в порівнянні з тим, що було. Зараз у нас плюс 30, в порівнянні з 38 в тіні, це, звісно, що не спека. І нам здається, що температура досягла свого комфортного значення. Вранці продуває свіженький вітерець, і ми радіємо. От що значить, все пізнається в порівнянні. І я хотіла з вами поговорити про те, як квітують троянди у другому цвітінні, от під час такої спеки, в чому їхні особливості. Перед вами троянда ювілей принца Монако. Це дуже рясна флорибунда, і ось так вона квітує в другому цвітінні. Мені не подобається, якщо чесно. От не дивлячись на рясність, подивіться, будь ласка, які за розміром квіточки. У цієї троянди квіточки можуть мати діаметр 10 см і бути надзвичайно яскравими. А вони зараз, подивіться, в них переважає більш білих тонів, таких яскравих менше, і навіть на відцвітанні, коли вона повинна набирати свою барву, вона наче її втрачає. Але все рівно, дивіться, квітування рясне, воно все рівно нас радує в порівнянні з іншими трояндами. Ось тільки бутончики утворилися. Я сподіваюся, що якщо у нас погода трішечки налагодиться, ось іще тут два куща цієї троянди. Бачите, які вони світлі. Якщо погода трішечки налагодиться, спека така страшенна спаде, то я думаю, що буде все в порядку. Я дуже люблю цю троянду на осінньому цвітінні. От тоді, як на мене, вона набуває вершини своєї краси, набуває яскравості, і квітка стає такою крупною. А зараз отак. Я показую вам зараз свій квітник без прикрас абсолютно. Я навіть не зрізала старі квіти, бачите, ті, що відквітли, спеціально, щоб вам показати те, що в мене тут квітує. Далі, от відриваючись від троянд, гортензії, дивіться, деревовидна Анабель. Вона згоріла. От фактично з того боку, де сонце на неї потрапляє під прямими променями, вона просто згоріла. Ось дивіться, на порох. Бачите?
Хоча і є суцвіття оці лаймові, які я дуже люблю, але листя на ній згоріло, не дивлячись на те, що я її поливаю щодня, і це правило. А ось волотиста гортензія, бачите, це Ваніла Фрайс, їй нічого. От бачите, їй на неї така спека не вплинула. Ну, поки що. Поки що спостерігаю далі. Дивіться, як виглядає Коко-Локо. А вчора цей бутон розцвів. Він був такий коричневий. Зараз трішечки-трішечки набула такого бускового відтінку. А ті квіточки, які на відцвітанні, вони, дивіться, які. Вони стали білі. Білі, сіруваті. Абсолютно немає отої бусковості. Бачите, які? Отакі метаморфози з квітами. Далі, дивіться, японка Міябі. Ось бутон у неї, бачите, ледь-ледь рожевий. А от квітка розцвіла, рожевості зовсім немає. І от мені така квітка, чесно кажучи, не дуже подобається. А ось Хані Діжон. Також не яскравий. От дивіться, от тут він розцвів 2 дня тому. 2 дні тому. А ось отут він уже квітує, мабуть, з тиждень. Але те, що він тиждень тримає квіти, це великий подвиг. Дуже гарно, що така у нього стійкість. Далі, дивіться, на оці троянди я сьогодні вранці дивилася, і вони виглядали свіжими. Це Клеростін. Зараз 13 година, а квіточки, дивіться, посохли і осипаються. У Клеростин квіточки одноденки в таку жару, в таку спеку. А ось наваліс, подивіться. Порох, бачите? Порох, все згоріло. Наваліс абсолютно не витримує такого сонця. А ось троянда Флорибунда Rosen Fascination. Це рожева троянда з таким бусковим відтінком. Але тут цього бусковості або рожевості зараз зовсім не видно. Вона зараз зовсім, зовсім не має барви. Біла. Дивіться, біла. Оце метаморфози. А ось дивіться, трояндочка Royal Jubilee. Я не раз вам її вже показувала у своїх відео. І вона у мене перша річка, більшість ось на ній відквітло квіточок, але мене вразило, що за температури плюс 36 і на повному сонці вона тримала, оця молоденька троянда тримала свої квіти 3 дні. Для остинок це великий рекорд, якщо чесно. Далі, дивіться, Бразе Катфаель.
Третій день цвітіння. Ми тримаємось. Також одна річка, ось тільки посаджена навесні. Але дивіться, гарна троянда. Чи не так? Поспостерігаємо. Третій день як розкрилася. Також, як на мене, нормально тримається для остинки. А ось також героїня моїх розповідей. Не раз я вже про неї говорила і немало гарних слів. Це троянда Корал Желе. Вона квітує уже, мабуть, 3 тижні. Ну, ось бачите, гірше суцвіття, але 3 тижні квітує, ну уявіть. І також перша річка. От оця троянда і на повній спеці, на сонці, окрім того, сюди на неї потрапляє полив, дощування, коли ми поливаємо поруч огірки, сюди потрапляє вода. Вона все витримує. Оцю троянду я всім раджу із відкритим серцем. Купуйте, не пожалкуєте. Дуже гарна троянда, дуже стійка до всього і рясна, як ви бачите. Далі продовжує квітування П'єр де Ронсар. 3 тижні. Звісно, що все вже. Так, я сьогодні обріжу всі ці квіти, але тим не менш, 3 тижні квітував. Отак виглядає Боскобель. Дивіться, манюсінька така, ось, бачите, маленька і зовсім не схожа на себе. Олександра оф Кент. Оці квіточки розквітли вчора, ось вони, а оця позавчора. Не тримає на спеці квітку. А ось Jubilee Celebration, дивіться, горить на сонці, горить, горить, дрібнесенькі, дрібнесенькі квіточки має. Алнік Роуз також, дивіться, згоряє. Констанс тримається, але квіточки дуже і дуже дрібненькі. Ну і трояндочка то перша річка. Далі. Герой моїх розповідей в попередніх відео Вільям Шекспір 2000. Квіточка тримається в таку спеку 3 дня. Набагато краще, аніж Манстед Вуд. Це я вже вам точно кажу в результаті своїх спостережень. Гарна квітка. Якщо обирати серед червоних троянд, серед Манстед Вуд і Вільям Шекспір, умовно червоних, то Вільям Шекспір 2000 кращий, це точно. Далі Бенджамін Бріттон. Оці квіточки розцвіли вчора, і вже бачите, що з них. А ось оці сьогодні. Гарний яскравий червоний колір, квітка не тримається зовсім, але троянда перша річка, повторюю, Троянда першорічка. Ось так. Ось він, Манстедвуд, розцвітає. Всі вже облетіли квіточки, а ось тільки розцвітає. Ось отак виглядає. На розквітанні Манстедвуд. Далі, що хотіла ще показати? Хотіла показати вам Lady of Shalott. Дивіться, це квіточки помаранчевого кольору. Маю, дивіться, але вони дуже і дуже дрібні. І квіточки наче вилиняли. От раніше в першому цвітінні вона була набагато яскравіша і набагато крупніша. Оце отака Lady of Shalott. Далі, Грехам Томас. Дивіться, Грехам Томас. Вчора порозквітали оці квіточки. Бачите, вигоряють. Оце сьогодні розцвіла. Ось сьогодні розцвіла. А це вчорашня. Вигоряють квіточки. Ну, максимум 3 дня буде триматися, це точно. Чарльз Дарвін. Оця тримається. Оця квіточка тримається близько 5 днів. І навіть в спеку витримує, і навіть якщо на нього потрапляє зверху дощування, також витримує ця квіточка. Далі хотіла показати вам зрізку Девіда Остіна. Ось оце троянда Едіт, бачите, малесенька така. Але що хочу сказати, якщо звичайна температура, бутончики яскраво помаранчеві із чорними такими підводами, під тінями. Зараз бутончики персикові, а розцвітає квітка, не впізнаєш. Не впізнаєш відразу, що це Едіт. Зовсім інакше виглядає, набагато гірше і меншу декоративність має. А ось троянда, яку мені продавчиня назвала, зрізка Остина Персуасіон. Троянда чудова, гарно тримає квіточку, і навіть в таку спеку тримається, і дуже гарна, дивіться. Єдине но, я таку троянду ніде не знайшла, ніде, що така існує з такою назвою. Не знаю, що це за троянда, не впевнена в продавчині, тому не знаю, що це за троянда. А ось вона, Беатріс, дивіться, бутончик ось такий яскраво жовтий. А оце вже на розкритті квітка четвертий день. Ось таке. Коли квіточка розкривається, дуже і дуже декоративна і красива. Дивіться, стійка троянда. Далі Кейра. Дивіться, як цвіте. Манюсінька, перший рік посаджена навесні. Дуже рясне цвітіння, дуже рясне і стійка квіточка. Стійка також тут деяким квіточкам. Четвертий день, таку спеку, це дуже гарний, дуже гарний Варіант, як зрізка. Чіпендейл, дивіться, згорів. Герцогиня Християна, дивіться, згоріла. Бачите, які квіточки? Ось отакі. Це перший раз розцвіла Септер Асл, англійка. Перший день розцвіла і взагалі вперше, бо в першому цвітінні бутони вимерзли. Ось отак виглядає. Дрібнесенька, малесенька, квітує. Подивимось, скільки буде триматися. А ось японочка Плум. Розцвіла вчора, сьогодні бачите, які квіти? Все згоріло. Все. Вінчестер Кафедрал. Англійка перший раз цвіте, дрібнесенькі квіточки. Але бачите, точно Вінчестер Кафедрал, тому що ось на пелюсточці є така підводка рожева. Бачите? Ось мутація як проявляється. Ось оце отака Янг Люсідас, дивіться. Дуже-дуже дрібний, нещасний, дуже. Ось згоріли квіти. Бачите? Блюфаю. Дивіться, абсолютно не тримає таку спеку, бачите? Ось, отак виглядає. Бутонів багато, толку мало. Мінерва. Дивіться, згоріла повністю. Згоріла, нема. <laughs> Підведемо підсумок, що ж у мене квітує зараз. Дивіться, квітує дуже гарно лавандин. Йому це дуже подобається. Квітує і створює такий яскравий фон килим портулак. І я навіть не уявляю, що б у мене зараз було в моєму квітнику, аби не портулак. Дуже гарно він мене зараз рятує. Рятує декоративність мого квітника. Квітують, дивіться, петунії. Також от не можу ними намилуватися, не можу не радіти. Чому? Тому що придбала в горщиках ці петунії на початку травня. І ось уже дивіться, сьогодні 20 липня, а він квітує, і дивіться, і все в нього чудово. Бачите? Все чудово у цих петуній. І що хочу сказати, подивіться, будь ласка, на ось оцю красу. Бачите, це мій Гламіс Кастл і Poet's Wife. Отака парочка подружок англійських троянд.
Вони тут у мене ростуть, що зараз на них сонце в полудень не потрапляє. Годинки на дві вони якраз у цей розпечений період ховаються в тінь від будинку. Це зараз, у червні ще не було тут тіні, а зараз є. І от дивіться, як це їм допомагає. Бачите? Тому який висновок можемо зробити? Англійські троянди краще садити у напівтінь. У таку спеку крупних троянд не буде, якою б вона не була. Англійська, чи німецька, чи японська, крупних троянд не буде. Що нам треба зробити? Треба почекати. Почекати наступного цвітіння або коли спаде температура. Я дуже люблю вересневе цвітіння у троянд. От тоді вони набувають і соковитості, і крупності, і вони дуже гарні. І от коли вже майже нічого не квітує, а у тебе в квітнику квітують троянди, більшої радості немає. Це так мені здається. Ну, а на сьогодні в мене все. Сьогодні буду обробляти профілактично свої троянди, придбала препарати вже, придбала топаз, придбала скор, придбала актару. Буду обробляти від грибкових захворювань і від тріпсів. Ось отакі в мене сьогодні плани. А на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!